Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хотів би вам показати, як можна реалізувати так званий мультирум, або, якщо просто кажучи, то як зробити музику у ванні або в будь-якій кімнаті з вбудованими динаміками, щоб ніде нічого не було, ніяких не дротів, нічого, і можна було вивести через AirPlay. Я для цього використовую ось отакі AirPort Express. Чому саме вони? Тому що у них є порт 3,5 дюйми під звичайний джек. А також вони підтримують AirPlay. І ціна їхня невеличка, отже, дуже непоганий варіант. В налаштуваннях там вони налаштовуються не як точка доступу, а як навіть не як розширювач мережі, а просто як свіч. Я у них навіть повимикав Wi-Fi модулі. Отже, включаємо музику з Apple Music, наприклад, через AirPlay, виводимо, куди воно далі йде. А далі ось отакі підсилювачі. Це з AliExpress. Блок живлення 12 вольт. Звичайні тюльпани вхід. На передній панельці у них регулювання гучності, низькі та високі частоти. Також кнопочка вимикання. Якщо не підводить пам'ять, то, по-моєму, вони там щось 350 гривень, щось таке коштують. Без блока живлення. Блок живлення туди 1 ампер 12 вольт, там його вистачить. Отже, точки доступу ці зараз, хоча вони не випускаються, але їх на OLX валом. Ціна їхня там коливається від 1000 до 1500 гривень, в залежності від косметичного стану. Підсилювач з блоком живлення, ну хай там 400 гривень на Аліекспресі. От і маємо. Динаміки також можна з Аліекспреса, можна у нас, можна будь-що. Так що недорогий мультирум. Дякую, що подивилися, підписуємося, ставимо лайки. Слава Україні!